Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні вівторок, 2 серпня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Вантажівки їдуть, будинки руйнуються. Жителі вулиці Руської побоюються за власне житло. Поліцейські завершили досудове розслідування за фактом ДТП, в якій загинув працівник фірми «Альтфатер». У Чернівцях відзначили День високомобільних десантних військ, нових і героїчних. Вантажівки їдуть, будинки руйнуються. Мешканці приватного сектору по вулиці Руській звернулись до редакції «Чернівецького репортера», бо побоюються за власне житло, яке вібрує та руйнується, коли дорогою їде великоваговий транспорт. Чи мають право вантажівки їздити вулицею Руською, ми дізнавались особисто. Жителі вулиці Руської, район Фастівської, переймаються тим, що з початку року повз їхні будинки знову почали їздити великовагові автомобілі, попри встановлений тут знак заборони проїзду вантажівкам.
Стіни полопали, стелі лопають, усе труситься. О, диван, якщо пройде, то аж зеленькає все в хаті, то що? Як ці малі машини ще їдуть, ще тролейбус, ще нічого. Ну, вже як ці здоровенні машини їдуть, то вже невозможно.
Проблема в тому, що великовагові автомобілі, грузові, везуть гравій, везуть різні будівельні матеріали. Неможливо сидіти в будинку, тому що велика вібрація дороги, велика вібрація. Хата у нас саманна, а труситься, розвалюється. 6 років тому назад зробили зовнішній ремонт, зараз фундамент і пішли тріщини просто так.
Большегрузный транспорт опять пошел по Русской улице. В свое время мы боролись за то, чтобы его отправили на объездную. Какое-то время это так было, теперь опять появились эти машины. Причем очень крупные такие, там по 50-60 тонн идет. И при такой жаре, которая была, 35 градусов, Дорога не выдерживает, этот асфальт расползается, смещается, гармошка получается, короче. И когда они идут на скорости, все это трясет на этих осях. Машины идут пятиосные, четырехосные.
За півгодини, протягом яких наша знімальна група була на місці, проїхало кілька фур. Від вібрації тріщини пішли навіть по електроопорах. Щодо цієї ситуації ми поспілкувались з поліцейськими і отримали відповідь.
На даній ділянці дороги встановлені відповідні дорожні знаки, які забороняють рух даних транспортних засобів, зокрема маса яких перевищує 3,5 тонни. В даному випадку рекомендував би мешканцям і, зокрема, небайдужим людям, які бачать факт правопорушення, в таких випадках звертатись на 102. Телефонувати до нас, патрульна поліція обов'язково приїде, відреагує на дані факти порушення. Тому що вся центральна частина міста, вона повністю охоплена кільцем забороняючих знаків, які забороняють в'їзд цих транспортних засобів.
Мешканці можуть записати номерні знаки вантажівок, але в цей же час варто оперативно викликати на місце поліцейських.
Сьогодні до мене, зокрема, поступила дана інформація, яку раніше ви озвучили. Уже взяли до уваги даний факт, але повірте, на протязі дня ми дуже часто отримуємо такі точкові сигнали від громадян в одній частині міста, в іншій частині міста. На жаль, не вистачає трошки свідомості окремим людям, щоб все-таки дотримуватись тих елементарних норм і правил поведінки, які забезпечують правопорядок і спокій суспільного життя. Краще буде, якщо люди одразу будуть телефонувати і повідомляти інформацію. Тому що середній час прибуття на виклик патрульної поліції в нашому місті – це 7-7,5 хвилин. І ми знаємо напрямок руху порушника, даного транспортного засобу.
А отже, поліцейські зможуть перехопити правопорушника. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Поліцейські завершили досудове розслідування за фактом ДТП, в якій загинув працівник фірми «Альтфатер». Про це повідомляється на офіційному порталі поліції. Обвинувальний акт слідчі направили до обласної прокуратури. Після цього кримінальне провадження буде скеровано до Шевченківського районного суду. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася вночі 15 травня на вулиці Героїв Майдану. На місці події з'ясувалось, що 21-річний водій автомобіля марки «Мерседес» рухався в напрямку проспекту Незалежності і, не впоравшись з керуванням, наїхав на 59-річного працівника фірми «Альтфатер», який вантажив сміттєві баки.
Потерпілий загинув на місці пригоди. Винуватцю аварії 18 травня було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з правом застави. 23 травня за підозрюваного було внесено заставу у розмірі 200 тисяч гривень. А згодом слідчі відібрали у нього закордонний паспорт, аби той не втік за кордон. За останню добу в Чернівецькій області трапилось 6 пожеж, 3 з яких внаслідок потрапляння блискавки у будівлю. Більше про загоряння дивіться у нашому наступному сюжеті. Про пожежу в житловому будинку на провулку Рогізнянському в Чернівцях рятувальників повідомили мешканці сусідніх будинків. За попередніми висновками, причиною пожежі став розряд блискавки.
Горів житловий будинок, загорання трапилося на горищі. Його помітили сусіди і одразу ж зателефонували за номером 101. На місце події було направлено черговий караул рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини номер 1 міста Чернівці. В подальшому їм на допомогу було направлено додаткові сили ще двох пожежно-рятувальних підрозділів. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу в тих межах, в яких вони її застали на момент прибуття. Вогнем знищено горище будинку.
Ще дві пожежі через блискавку трапились у Сторожинецькому районі. На хуторах Уся та Микулич. Практично одночасно виникли пожежі у господарських спорудах.
В обох випадках господарські будівлі були дерев'яні, всередині зберігалося сіно, тому вогонь швидко поширювався. На ліквідацію цих пожеж було направлено чергову караул рятувальників з міста Сторожинець, а також працівників п'яти місцевих пожежних команд. Завдяки діям вогнеборців пожежі були локалізовані, в подальшому ліквідовані, а також було врятовано від вогню три будівлі.
Окрім цього, минулої доби рятувальники ліквідували дві пожежі через загоряння сухої трави. Загиблих та травмованих внаслідок пожеж немає. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях відзначили День високомобільних десантних військ, нових і героїчних. Мужність та відвага в умовах війни. На Сході вони довели, що Україна має ким пишатись, має своїх справжніх героїв. Бійців 80-ї окремої аеромобільної бригади нагородили грамотами, нагрудними знаками та орденами. Та не всі десантники змогли отримати їх особисто, оскільки віддали найдорожче – життя, обороняючи свою державу.
Ви свій обов'язок виконали з честю і достоїнством і продовжуєте його виконувати також далі. Дозвольте мені від імені начальника Чернівецького гарнізону, від себе особисто привітати вас з Днем високомобільних десантних військ, побажати всім вам міцного здоров'я, щастя, радості, добра, миру і нехай вам щастить.
Я вітаю всю нашу сім'ю, сім'ю восьмидесятки, окремої десантно-штурмової бригади. У кожного із нас свій шлях. Станиця Луганська, Щастя, Победа, Северодонецк, Попасная.
Але кожен з нас тримав в руках зброю. І кожен з цих присутніх, ті, які служать вісімдесятки, він знає, що у вісімдесятки є лозунг один – ніхто крім нас.
Подяку Чернівецького міського голови.
Боднарюка Олександра.
Я Марія Бузенко, мама Володимира, яка його чекає і буду чекати. Казав, що повинні хлопці захищати свою родину, всіх своїх земляків, і тому треба йти вперед. Важливі нагороди, тому що він заслуговує героя. Так його командир сказав, що йому нема нагороди ніякої, йому лише героя треба дати. І, ну, я не знаю, я ще чекаю, що прийде нагорода, що йому дадуть героя.
Я дружина Лізінського Валерія Івановича. Нагороду чоловік мій чекав, вже не живий, 1,5 року. Він був в аеропорту 6 січня з тої такої самої страшної ротації. І по самий останній день, коли термінал впав, так він там і залишився, і так ми його там і шукали. От аж тепер він її отримав, оцю от за оборону Донецького аеропорту, де він віддав своє життя.
Все не даремно. Потрібно для того, щоб перемогти, щоб люди не були байдужі. Хлопцям потрібна допомога завжди. Якщо є можливість йти по мобілізації, треба йти по мобілізації. Якщо потрібно буде, ми всі ще раз підемо і зробимо свою справу до кінця, тому що все буде добре, все буде Україна і ВДВ. Хто не вірить у нас в перемогу? У нас всі чекають і вірять в перемогу. Я так само.
Мене серце тріпоче, коли герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, вертаються живі, живі, герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, герої мої.
Безцінні архіви. На території Тернопільської області чорні археологи знайшли бідон з документами УПА і хотіли продати нелегально. Однак втрутились співробітники СБУ і наполегливо порадили віддати добровільно до правоохоронних органів. Так і вийшло.
Більше 4000 друкованих і рукописних документів вилучили співробітники СБУ у чорних археологів. Вони зберігалися в залізному бідоні на глибині близько 4-5 метрів, саме тому майже не ушкоджені. До дослідження знахідки долучили експертів з університету імені Юрія Федьковича.
Найцінніша знахідка – це ця печатка з бофонами, тобто яка використовувалася як для друкування грошей, так і для Як печатка на важливих документах. Тобто подібні речі в Україні майже не знайдені, в основному є просто згадки і відтиски.
Усі документи можна поділити на кілька категорій. Тут є списки воїнів та НКВДистів, хто де жив, що робив і як загинув. Є й такі документи, які вчені вважають унікальними.
Найцінніше і найцікавіше, на мій погляд, є те, що це в основному документи не про бойову діяльність, не про військові дії проти радянської армії, а соціальна робота, суспільно-політична робота, виховна робота, просвітницька робота УПА з населенням, серед вояків УПА. Тобто тут як агітаційні матеріали, починаючи від того, як треба виховувати дітей, окремі звернення до вчителів, наприклад, до лікарів, до студентів. Є багато звітів, статистичних звітів, де описуються настрої населення, описується, дуже детально описується голод 46-47 року саме на території Тернопільщини, по селам Тернопільщини. Є статистичні дані щодо загиблих, померлих під час голоду 1946-47 років. Окреме питання присвячено виборам в радянській Україні, агітація проти виборів, роз'яснення серед населення, що ці вибори є фікція, що це вибори без вибору і так далі.
Також, розповів вчений, тут є докази того, що на території Західної України був активний визвольний рух.
Ці документи містять, і вони в цьому є унікальні, величезну деталізацію боїв, сутичок, багато інформації, яка говорить про те, хто працював на НКВД, хто був завербований, хто був розквартирований з прізвищами, ім'ями, прив'язкою до часу, місцевості і так далі. І саме ці документи дають нам підставу говорити, що це документи автентичні. Тобто, якщо б вони потрапили в період існування Радянського Союзу до рук радянських спецслужб, то ці документи б зникли.
Документів чимало і кожний треба детально вивчати. На це можуть піти роки, але це необхідно зробити, кажуть експерти. Страшно подумати, що все це могли розпродати по частинах на чорному ринку, вже стверджують правоохоронці.
Суми різні називалися, ну, більше 20 тисяч доларів вони оцінювали, скажімо так, десь ці матеріали. Ну, вони, звичайно, планували там по максимуму їх і, звичайно, їх основна ідея була відправити їх за кордон.
Правоохоронці спільно з вченими обіцяють при дослідженні цих документів ставити до відома родичів тих, чиї прізвища тут зустрінуть. Можливо, ще є в живих люди, які розкажуть історії самої схованки. А можливо, хтось дізнається про долю своїх дідусів та бабусь, які колись пропали безвісті. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вже традиційно 2 серпня афганці ходять на могилу свого духовного батька, отця Дмитра. Він помер 6 років тому, але сьогодні пам'ять про нього згуртовує військовослужбовців та дає сили допомагати молоді, яка повертається з АТО. Про хресну ходу в Садгорі дивіться у наступному сюжеті.
Учасники хресної ходи до могили отця Дмитра збираються в Садгорі біля пам'ятника воїнам.
Ну, сьогодні вже шостий раз ми йдемо ходою такою хресною до могили нашого духовного наставника отця протоієрея Дмитрія. Вже шостий рік він не з нами, але ми пам'ятаємо, він завжди в наших серцях. Ну і це не тільки цього дня, а й взагалі кожного дня, приходячи до церкви, ми згадуємо його. І він завжди був, є прикладом для нас, наслідування його традицій духовних і таким чином.
Загалом у міській спілці воїнів Афганістану трохи більше 450 осіб, але вони усі відкриті для спілкування не тільки у день ВДВ.
Да, ми з хлопцями за то товаришуємо, спілкуємося, зустрічаємося, разом проводимо збори, конференції, на концерти разом. Приглашаємо ми їх до себе, вони до нас. Що потрібно, ми їм підказуємо. Там різне, бо ми пройшли перші. Це, а вони є, у нас багато хлопців теж в АТО є. Прийшли, є, загинули в АТО хлопці наші афганці. Це теж Ілля сьогодні день. Ілля у нас теж загинув в Глибоцькому районі, афганець, побратим наш.
Могила отця Дмитра, а тепер і його дружини, розташована на мальовничому схилі, з якого уся Садгора як на долоні.
И он как отец родной, не то что так и батюшка духовник, и он и для всех был, которые прихожаны, но очень любил он военный. С детства он сказал, что я военный был. После его смерти мы еще сдружились, даже вот как День десантника, постоянно он любил этот десантник, постоянно вот традиция наша, что мы тут собираемся на его могилы, никогда не забываем про него, и всех мы любим его, и батюшки, и все прихожаны приходим. Он родной наш навеки.
Хресна хода піднялась поволі крок за кроком, адже кожний її учасник брав участь у бойових діях і має недосконале здоров'я, але відстояти поминальну службу вважає за свій моральний обов'язок.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
За традицією, після відвідин могили отця Дмитрія афганці провідали могили бойових побратимів. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях з 1 серпня інваліди першої групи підгрупи А отримуватимуть щомісячну адресну допомогу у розмірі 200 гривень. На виплату цієї допомоги з міського бюджету буде спрямовано 836 тисяч гривень. І це не лише на 2016 рік. Заплановано, що таку адресну допомогу надаватимуть також і в 2017 та 2018 роках. Що потрібно буковинцям, аби мати змогу її отримати, з'ясовувала наш журналіст.
Ті, хто потребує допомоги, а саме чернівчани з обмеженими можливостями, отримуватимуть її вже з 1 серпня. Надавати адресну щомісячну допомогу у розмірі 200 гривень інвалідам першої групи підгрупи А – таке рішення прийняли депутати під час чергової сесії міської ради. На виплату цієї допомоги з міського бюджету буде спрямовано 836 тисяч гривень. І це лише на 2016 рік. Та передбачено кошти і на 2017 та 2018 роки.
Передбачено кошти на 17 і 18 рік, це порядка в 17 році 2 мільйони 100 тисяч гривень і на 18 2 мільйони 215.
Соціальні працівники пояснюють, хто саме має право на таку допомогу.
Надається ця адресна матеріальна допомога інвалідам першої групи підгрупи А, які зареєстровані в місті Чернівці та не отримують інші щомісячні допомоги, виплати, доплати тощо за рахунок коштів міського бюджету.
Соціальні працівники вже приймають відповідні заяви від чернівчан з обмеженими можливостями. Вони розповіли, що потрібно зробити, аби мати змогу отримати адресну допомогу.
Заповнити заяву розробленої форми і надати паспорт і ідентифікаційний код людини, на яку буде виплачуватися ця допомога.
Згідно підрахунків, таку адресну допомогу отримуватимуть понад 500 чернівчан, адже в місті проживає 656 інвалідів першої групи підгрупи А.
Можливо, є такі люди, які отримали групу інвалідності, ми їх ще не знаємо, тому ми зараз готуємо інформацію на сайт міської ради і в газету «Чернівці», щоб люди, які, можливо, не охоплені нашою увагою, щоб вони підходили до нас, надавали доказові документи, що вони можуть отримати цю допомогу. Тому ми і розрахували суму трошечки більшу.
Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Прикордонники завадили порушникам переправити до Румунії сигарети. 5 ящиків, обгорнутих чорною поліетиленовою плівкою, були добре замасковані в лісовій гущі та прикидані хвойним гіллям. Наразі виявлено 2500 пачок цигарок, які доставлено до прикордонного підрозділу та в подальшому будуть передані представникам ДФС в Чернівецькій області. Тривають заходи із пошуку власників покинутого краму.
Отримавши випереджену інформацію про можливу протиправну діяльність від правоохоронних органів, було прийнято рішення перевірити відповідну ділянку державного кордону. В ході перевірки даної місцевості було виявлені чорні пакунки. З початку цього року за 7 місяців прикордонникам Чернівецького загону в 170 випадках було затримано 570 тисяч пачок цигарок. Це якщо брати тільки по зеленій ділянці кордону, не враховуючи пункти пропуску.
Виставка «З Україною в серці», присвячена 25-річчю від Дня Незалежності України, відкрилась в Чернівецькому обласному художньому музеї. На ній представлено більше 50 робіт, що належать 12 ювілярам, майстрам декоративно-прикладного мистецтва.
Художня обробка дерева – саме таких робіт на виставці найбільше. Це і традиційне орнаментальне декорування виробів, і образотворча пластика. Відомі буковинські різьбярі використовували у своїх роботах декорування різноманітними гуцульськими елементами. Зокрема, відроджувач бондарства на Буковині Володимир Ворончак, заслужений майстер народної творчості України Іван Терен. Представлені тут також робота члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України Володимира Денисова. І не лише. У своїх дерев'яних пластах та скульптурах ці майстри звертаються до обрядів і традицій буковинського краю.
Це виставка ювілярів. Саме для туристів, я думаю, що це було б надзвичайно цікаво, тому що дійсно майстри унікальні, особливі, і кожен по-своєму дійсно нам дає можливість ознайомитися із найбільш поширеними видами декоративно-ужиткового мистецтва на Буковині.
Галуззю, що занепадає, потребує відродження на Буковині є лозоплетіння. На цій виставці представлені твори талановитої майстрині з Хотинщини Раїси Бродовінської та майстра лозоплетіння і колекціонера старожитностей Миколи Чорнописького. А от традиційну буковинську вишивку на виставці представили роботи двох талановитих буковинок, заслужених майстринь народної творчості Олени Гасюк та Марії Клим.
Виставка надзвичайно цікава. А як на мою думку, що найцікавіше, то більша частина майстрів, роботи яких представлені на цій виставці, є видатними педагогами, тобто вони протягом багатьох років навчали талановиту молодь буковинську, і завдяки ним у нас з'являються нові нові майстри. Зокрема, це Олена Михайленко, яка працювала і в художній школі, і потім протягом довгого часу очолювала студію «Арт-музеум».
Майстриня Олена Михайленко починала із тканих гобеленів, а вже згодом створила власну техніку, яка є поєднанням різноманітних матеріалів – ниток, фольги, фарб, наклеєних на японський папір. Триватиме виставка «З Україною в серці» в Чернівецькому обласному художньому музеї до 18 серпня. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.